Мені здається, наговорила дуже багато і дуже водної води, і я це все буду дуже довго слухати, вирізати і бісити. Sorry, Влада з майбутнього. Всім привіт! Це Влада. І я намагаюсь бути продуктивною. Хтось, може, ще не чув, не знає про те, що в мене рдух, про те, що я проходжу терапію. Жартую, про це говорю на кожному <laughs> кроці. І вже навіть собаки біля мого дому про це знають. Моя ціль наступна – працювати по 4 години в день максимум. Хоча б <laughs> 2 години, бо я розумію, що за 2 години в день я можу встигнути досить багато і робити багато роботи. Більшість моєї роботи насправді не за комп'ютером, а коли я живу життя і якось думаю, тоді мені приходять мої ідеї. Хто не знає, зараз я займаюся SMM. В мене є офігенні профілі з гранітними пам'ятниками, з реабілітаційним центром. Перепрошую. У мене якийсь такий дивний настрій сьогодні. Що я говорила? Я їх веду і я займаюся SMM не в плані, що гарний, томний візуал, де там понижена експозиція. А я прослідковую шлях клієнта, що він хоче, що від цього життя, іронічно враховуючи бізнес, яким я працюю. Коротше, я намагаюся зрозуміти клієнта, що він хоче, і як контентом на це впливати. Того отака от в мене робота, і дуже часто я працюю у вигляді того, що я десь іду пішки і думаю про те, як думає клієнт, і намагаюся розгадати його голову. Хочу зараз зняти <laughs> челендж, де я працюю протягом 14:55. Давайте протягом 2 годин, а якщо що, то 3. Я буду максимально все, що я роблю за комп'ютером, знімати в якісь таймлапси. Ну а коли я працюю за телефоном, то sorry, ви не будете спостерігати за моїм задуманим лицем, того що я і на цей телефон і знімаю. Коротше, зустрінемось хвилин через 40, а то й годину, скажу, що я зробила, що ні. А, і плану роботи в мене немає, буду робити просто то, що мені душа бажає. Пройшло 10 хвилин, а я вже заїбалась. За 10 хвилин роботи я зробила половину свого плану. Ну, це стандартна штука. Я знайду, в принципі, чим зайнятися ці 2 години, але да, як завжди.
Півгодини пройшло. Это успіх. Я дістала свій старий телефон, який мій робочий телефон, того що мій основний не стягує, того я ходжу по модному з двома. І зараз я мушу дещо позакидати через нього, того що автопостінг це, звісно, круто, але всякі гіфки інстаграмні туди не вставиш. Поэтому зараз я з основного скину на робочий і з робочого буду вже закидати в профіль. Ба!
Watch out!
Я <laughs> настільки відлинюю від роботи і намагаюся знайти собі якесь інакше заняття, що я намагаюся записатись на операцію по видаленню гланд замість того, щоб робити. Ні, в свою чергу я скажу, що я роблю тасочки, роблю їх багато, успішно. О. Але <laughs> просто ті відмазки, які я собі знаходжу, це щось невероятне. Я така: о, саме время записатися на операцію. Пройшла година. Я зробила багато чого. Я публікувала контент, який там мені треба, попідбивала своїх знайомих там мені допомогти по роботі. То основну роботу я зробила, то значить робити треба не основну. І це треба робити те, що я давно відкладаю, і мені це не подобається.
One hour later.
Вже 1,5 години. Перше в нас пішов дощ, перестав іти дощ. Так нахмурилось, так якось паскудно на вулиці. І я ще й роблю таку тупорильську роботу просто. Ну як, вона не тупорильська, <laughs> але тупорильська в плані тому, що вона якась така нудна, мутна, і це треба зробити швидко, і неважливо в якій якості. Я сижу, то роблю, і мене це дуже харить, якщо чесно. І я розумію, що я сама на це підписалася, але, блін, я зараз жалію про це. Ну, коротше, тримаю в курсі. На диво, 1,5 години пройшли швидко. Виявляється, якщо працювати, а не робити вигляд, що ти працюєш, то час пролітає швидко і ти встигаєш багато чого зробити. Пройшло 2 години 10 хвилин. І я зробила дуже багато, і я дуже себе тішусь, і дуже я задоволена. І думаю продовжити ще трошки поробити наперед, щоб можна було потім якось зробити собі вихідний. Я щось хотіла додати. Боже, забула, що в мене відчуття, що мені не вистачає вуглеводів для роботи мозку і тому подібне. Ще я собі купила новий домашній костюмчик. Знаєте, в чому ще плюс цього челенджу? В моєму небажанні працювати я почала відлинювати і робити роботу по хаті, яка теж давно лежала. Я така робила сторяжку і така: о, перебрати взуття. Ну, не так тотально, я більше стірку закинула, тому подібне. Так що одні плюси. 3 години, чи не 3? 3 години, 4 хвилини. Опублікований контент, який давно не публікувався. Заплановані до кінця дня матеріали, заповнена таблиця статистик, закладена стірка, з'їджені пельмені, випито 2 стакана води, відчуття продуктивності, бам! Все. Це було офігенно. Серйозно, дуже мене мотивує, коли я це все знімаю в процесі. З мінусів я забула зарядку на роботі, заряджаю своєю старою. У мене відходить телефон, виключається, палає просто бум. Що, мені подобається. Думаю, може завтра повторити, але опублікувати пізніше. Не знаю. Коротше, класно, сідаю монтувати це відео, гляну, що з того вийде, бо мені це дуже сподобалось. А якщо і вам сподобалось, я стою перед вами тут на колінах, уже на одному, то пропоную вам стати підписником мого каналу і підтримати мене лайком, коментарем. І я буду продовжувати знімати свої відео. І ви будете підтримувати мене і мотивувати, а я, надіюсь, буду мотивувати вас.